Шановні друзі, радий вас усіх знову вітати. У нас чергова неділя, а сьогодні ми розпочинаємо читання із чергового послання апостола Павла, а саме послання до Колосян. І ось уривок, який нам пропонує наш лекціонарій для цієї неділі. Христос – ваше життя. Та коли Він знову прийде, ви розділите із Ним Його славу. Тож позбавтеся усього зла в вашому житті, розпусти, нечистоти усякої, хіті, лихих бажань, зажерливості, що подібно поклонінню ідолам. Бо за все це зло приходить гнів Божий. Ви теж чинили подібне, коли жили колись таким життям. А тепер вам слід позбутися всього цього – гніву, люті, злоби, наклепів, соромницьких розмов. Не брешіть одне одному, скиньте з себе своє старе єство із його вчинками. Та зараз ви вже вбралися в нове життя, яке постійно оновлюється. Ви постійно зростаєте в розумінні того, хто створив вас, і все більше стаєте схожими на нього. Тож у цьому новому житті немає різниці між юдеєм та язичником, між обрізаним та необрізаним, між варваром і скіфом, рабом і вільним. Має значення лише Христос, який живе в усіх вас. Перш ніж ми розпочнемо спілкування на тему цього прекрасного і в певному сенсі унікального апостольського читання, я вас прошу підтримати цей канал. Вподобайки, коментарі. Це все важливо для популяризації цього відео. Особливо є важливим підписка нових глядачів. Про підписку моє особливе прохання, адже значна кількість глядачів кожного відео – це люди, які ще не підписані на канал. І щира вдячність усім, хто підтримує нашу працю благодійними пожертвами. Інформація про можливість зробити донат на розвиток каналу знаходиться в описі під цим відео. А тепер повернемось до суті нашої розмови. Ну, по-перше, адресат, до кого звертається апостол Павло. Колоси – це стародавнє місто у тодішній тогочасній Фригії, а сучасна – це територія північно-західної Туреччини. І послання до Колосян апостол Павло пише в Римі, перебуваючи у в'язниці, тобто в останні роки свого життя. Примітним є те, що колоська громада християн особисто не знала апостола, як він про це згадує у посланні. Але оскільки Павло мав час, щоб написати, то він звертається і до цієї помісної церкви. Перші два розділи, тому що послання воно загалом таке невелике зовсім. І ось перші два розділи, майже половина, як зазвичай, апостол присвячує доктринальним питанням, тобто питанням змісту, а дві, два заключних розділу практиці віри. А власне про це ми сьогодні безпосередньо і читали. Там є в читанні три важливих думки. Ну, по-перше, віра підтверджується життям.
Християнин йде шляхом самовдосконалення, духовного оновлення, зростання постійно. І тому важливо пам'ятати, і це другий, друга важлива тема, важливо пам'ятати про те, що е, духовне зростання не якийсь одноразовий акт і не справа, яка має певний фініш, е, досягнувши який можна вже зупинитися. Ні, це справа постійна. І, звичайно, апостол Павло наголошує, і це третя важлива думка, е, наголошує про наднаціональний вимір християнства. Е, У цьому новому житті немає різниці, як він пише, між юдеєм і язичником, обрізаним і необрізаним, варваром і скифом, рабом і вільним. Сподіваюсь, усі розуміють, що наднаціональний не означає протинаціональний. Хоча, безумовно, для віруючої людини, для християнина, християнська ідентичність, вона вища національної ідентичності, адже, як пише все той же Павло, має значення лише Христос, який живе в усіх вас. І попри важливість згаданих тем, сьогодні мені б хотілося звернути увагу на щось неочевидне, що лише дотичне до теми апостольського уривку. Я маю на увазі ось яку обставину. Якщо ми до кінця прочитаємо послання до Колосян, то там ми знайдемо інформацію про одну людину, а саме Тихик. Це супутник апостола Павла в його трудах, в його працях. І саме Тихик мав принести листа до Колосян, Павлового листа, який Павло написав в Римі, а Тихик повинен його був принести в місто Колоси. Так само, як він колись приносив листа в Ефес і до Филимона. Ось. І, власне, Тихик мав і розповісти Колосянам про становище апостола Павла, про те, що той чекає суда Кесаря і що це вже останній якийсь період його життя. У посланні Павло також просить колосян помінятися листами, ну, тобто лист – це синонім послання, щоб ми розуміли, так? Із сусідньою Лаодікійською церквою, до якої він також написав. І, тобто Павло пише в, в дві церкви, в Колоси і в Лаодікію, і е, Павло просить, щоб ці церкви обмінялись цими посланнями, тому що зміст їх був різний, і щоб е, зміст кожного із цих послань обох було прочитано в обох цих церквах. Тоді тому виникає питання, а що ж це за таке послання до Лаодікійської церкви?
І тут потрібно зазначити, що справжнього послання до лаодікійців не збереглось. Можливо, можливо, я підкреслюю, воно було втрачено під час великого землетрусу на початку шістдесятих років першого століття, коли місто Лаодікія було майже повністю зруйноване. І, до речі, хоча заможності лаодікійців вистачило для того, щоб відбудувати своє місто знову, то разом із тим можна припустити, що один сувій, один свиток із листом апостола цілком міг бути повністю втрачений під час цього катаклізму. Якою б не була історія втрати послання апостола Павла до лаодікійців, факт залишається незмінним. Тексту у нас немає, і єдине, про що ми знаємо, що ми знаємо про це послання, це те, що про нього згадується у посланні до Колосян, яке до нашого часу збереглося. Разом із тим, якщо когось зацікавить ця тема послання до лаодікійців, і ця людина набере в пошуковику е, запит послання до лаодікійців апостола Павла, то без перешкод знайде цей текст. Тобто текст не зберігся, але в інтернеті ми його з легкістю можемо знайти. В чому справа? А справа очевидна. А, тому що те, що ми можемо знайти в мережі під назвою послання до лаодікійців, це апокрифічний текст, який е, вважається підробним. Тобто хтось колись, прочитавши, що був лист до лаодікійців, але він не зберігся, вирішив його написати, вдаючи, що це справжнє послання апостола Павла. Особисто я не думаю, що ця людина хотіла когось навмисне обдурити. Скоріш за все, ми маємо справу із людиною занадто щирою, але недостатньо розсудливою. Як би там не було, але і передання церкви, яке, власне, сформувало канон Нового Заповіту, і сучасна біблійна наука не визнає той текст, який ми зможемо знайти в мережі, справжнім і автентичним. Тобто він є апокрифічним і підробним. Із цієї коротенької історії неважко зробити висновок, що в історії церкви був період, коли відбувався процес формування новозавітного канону. Тобто серед чисельної маси релігійних текстів, які з'явились в першохристиянський період, церкві, е, церква вдалась до якої праці? По-перше, вона їх критично оцінила, врахувала зміст, древність, а також свідчення про історію і авторство кожного списку, і винесла судження про автентичність цього тексту, ну а тому його і авторитетність. Всю іншу масу текстів, які не підходили під ці параметри, було віднесено до апокрифічних.
Це видатна знахідка, багато людей будуть розчаровані. Це повністю змінює наше уявлення про історію раннього християнства. Такі фрази ми інколи можемо почути, коли історики, археологи знаходять черговий текст із написом «Євангеліє» або «Послання такого-то апостола». Але крім оцих гучних заголовків, чи можуть нам оці тексти, новознайдені, розповісти нам істину про Ісуса і про християнство, яку ми не можемо віднайти у Біблії? І чи взагалі такі тексти, чи можуть вони вважатися авторитетними? Ми вже згадували слово «апокрифічний», і хочеться на цьому зупинитись е, детальніше. Тому що це слово «апокрифічний» походить від грецького слова, що означає «прихований», тобто той, який сховав. Спочатку такими словами називали тексти, доступ до яких мали е, лише послідовники певної течії, і, а всі інші непосвячені люди, від них ці тексти були приховані. Але з часом це слово стало вживати стосовно писань, які не війшли до біблійного канону. А, тобто новозавітні апокрифи – це книги, які колись претендували на звання священних, але з певних причин, про які ми скажемо пізніше, не були включені до канону Нового Заповіту. Важливо зазначити, що всі тексти, які ми вважаємо апокрифами новозавітними, вони створювалися з кінця першого століття, і їх поява не припинилась навіть після того, коли канон Нового Заповіту був остаточно сформований. За жан-, за жанрами ці новозавітні апокрифи е, е, включають і апокрифічні Євангелія, і діяння, і послання, і апокаліпсиси, і заповіти, і настанови, які приписуються або безпосередньо Христу, або комусь із його апостолів. Список у цих текстів апокрифічних, які не війшли до канону, він приголомшливий. Це і протоєвангеліє Якова, Євангелія від Фоми, від Петра і навіть від Іуди. Це і діяння Пілата, і діяння Павла, і послання до лаодікійців. Власно, від цієї теми ми сьогодні відштовхуємося. І послання Варнави, і апокаліпсис Петра, і ще щонайменше пара десятків текстів, які за назвою дуже схожі на звичні для нас канонічні тексти Нового Заповіту. Але постає питання, чому ці тексти були відкинуті колись авторитетом церкви, яка, власне, і формувала колись канон Нового Заповіту. Перше, на що потрібно звернути увагу, це час написання і авторство, ну, а також і, е, власне, зміст. Тому що посилання на апокрифічні тексти, вони з'явились не раніше кінця другого століття. Таким чином можна зробити висновок, що вони за самим часом свого написання і створення не можуть претендувати на ту ступінь достовірності, якими наділені канонічні книги.
Тому що апокрифічні книги, вони були написані настільки пізно, що вони точно не можуть бути апостольського походження. А ті апокрифічні тексти, які писались іще пізніше, впродовж патристичного періоду і навіть середньовіччя, ті взагалі рясніють історіями легендарного або фантастичного змісту. У них було у цих текстах було зроблено спробу відповідати запитам популярного на той час християнського благочестя. І там детально розглядаються події, які взагалі не згадані в Новому Заповіті або згадані дуже коротко. Загалом про кожний апокриф можна казати окремо і досить довго, але загальні висновки можна зробити такі, що із другого століття церква впродовж не просто десятиліть, а декількох століть визначала точно і чітко, багаторазово перестраховуючись, яку книжку можна включити в канон, а яку не можна. І критерії канонічності, по суті, можуть визначатися трьома факторами, які пов'язані між собою. Ми їх сьогодні вже згадували. По-перше, це зміст. Тобто догматичне вчення тієї чи іншої книги Нового Заповіту повинно бездоганно збігатися з вченням Євангелія, яке незмінно зберігається в апостольській церкві. Також безумовним важливим є і древність написання, а також і достовірність авторства, тому що древність і достовірність авторства, як правило, воно збігається. Тут на допомогу нам приходить фактор історичного передання, адже в той час, коли церква почала формувати канон, були іще живими носії усного передання, прямі спадкоємці безпосередньо від апостолів того вчення, яке ми, яке ми називаємо вчення про спасіння, тобто християнство. Певні канонічні книги Нового Заповіту викликають питання щодо їх авторства, і це єдине питання. Ну, наприклад, це послання до євреїв. Але попри непевність цієї єдиної ознаки, тобто ознаки авторства, всі інші ознаки у цьому, наприклад, посланні до євреїв, вони цілком наявні. Наприкінці другого століття святий мученик Іриней, єпископ Ліону, написав, що ті, хто відступив від християнства, мають невимовну безліч апокрифічних і підроблених писань, зокрема Євангелій, які вони самі склали, щоб вражати людей нерозумних. Так ось, на противагу отакій духовній всеядності і нерозбірливості, церква, аби убезпечити вірних, взялась за довгий і кропітливий процес формування канону Нового Заповіту, до якого входить двадцять сім книг. Тобто відбулись певні етапи. Початкове усне передання, воно спочатку було зафіксовано письмово, адже письмовий текст має більшу ось гарантію збереження тексту. А потім, коли стали з'являтися письмові підробки, був сформований список достовірних новозавітних текстів, які ми вважаємо авторитетними і богонатхненними. Тож кожного разу, коли ми тримаємо в руках новий заповіт, нам варто пам'ятати, що це Слово Боже, яке було виражено словом людським. І у непростій історії боротьби за чистоту віри церква свого часу сформувала фіксований збірник текстів священного писання, і це писання і донині відіграє найважливішу роль, оберігаючи нас від скочування у всякі там марновірства або благочестиві побрехеньки. Тому що безпосередньо ми не чули ані Господа, ані його апостолів, тож письмові свідчення їх проповіді – це єдине надійне, те, яке збереглось через віки, а найголовніше, цілком достовірне джерело Христової істини, через яке ми пізнаємо Бога і здобуваємо наше спасіння.